Сьогодні я розповім, чи можливо виправити ось такі викривлення в поясниці і зняти спазм м'язів, і як це зробити. Дивіться, основна причина ось таких викривлень – це тригерні точки в квадратних м'язах поясниці. І якщо відразу їх не усунути, то виникають ці тригерні точки в інших м'язах, і в широкому м'язі, і в розгиначу м'язів, і сідничних м'язах. І тоді збільшується кількість м'язів у цьому міофасціальному синдромі, і вже складніше це вирішувати. Але основна, головна причина сидить саме в квадратному м'язі поясниці. І так, звичайно, це можна виправити, можна повернути до нормального положення тіла анатомічного. І з цим справляється непогано міопресура, якщо зробити правильний підход, якщо спеціаліст розуміється на міопресурі. В своїй практиці я вже використовую метод міопресури більше трьох років, і дійсно я вже навчився правильно підбирати саме цей метод, тому що часто буває у всіх розуміння, що міопресура – це треба відразу сильно давити. Якщо сильно давити або розтирати там з усіх сил ті м'язи, то може виникнути ситуація, коли м'язи людини будуть автоматично напружуватись як захист від тієї болі, яку створює сам масажист або спеціаліст, яким це займається. І таким чином не вийде пропрацювати глибокі тканини квадратного м'яза. В такому випадку ми можемо навіть нашкодити. З іншої сторони, якщо ми будемо це робити дуже поверхнево і дуже, скажімо так, не з великим натиском, то результату теж не буде. Це буде просто звичайний класичний масаж або просто поглажування. Тому тут найголовніше відчувати ось цей баланс, який приходить з досвідом, щоб можливо було проникнути в ті глибокі тканини, зануритись в них і плавно просто зробити і вимасувати, вижати оті всі, скажімо, метаболіти, які там виникли і подразнюють больові рецептори, а також розслабити той квадратний м'яз, знищити ті тригерні точки. Комусь може це знадобиться всього три сеанси, комусь тридцять, комусь сорок, комусь навіть сто сеансів. Від чого це залежить? Це залежить від того, наскільки ця тригерна точка вже давно у вас сидить. Тому що якщо процес запущений, то там вже змінюються, скажімо, органічні зміни відбуваються в тканинах м'язових, з'являється фіброз, зліпаються фасції, і вже оці органічні зміни тяжко буде з першого разу розмасувати, особливо якщо є фіброз, там потрібно все розбивати і дуже сильно. А враховуючи, що це дуже боляче, тому треба підходити так, щоб це було ефективно, щоб це було і біль така терпима була, і щоб дійсно це було ефективно. Тому не запускайтесь цим. Якщо у вас виникають питання, звертайтесь, обов'язково вам все розповім більш детально, а також чим зможу, тим допоможу.